Добрий день! Сьогодні ми на уроці вивчали тему позначення читання топографічної карти і що в цьому допомагає. Допомагає нам різні умовні знаки. Ми згадали, які вони там можуть бути позамасштабні, це там і будиночок, і криниця, і джерело. Можуть бути площинні, де вони є контур і заштриховуються або там замальовуються. Це може бути і озеро, і е, садок фруктовий, болото. Е, є лінійні, це дороги, річки, е, дороги, річки, ну, різні магістралі. Можуть бути пояснювальні, де ось, наприклад, назва села, позначка висоти, ось іде сама більша. Да? О, і може бути спосіб ізолінії. Це лінії, які з'єднують однакові точ, точ, з'єднують точки з однаковими показниками. Вони можуть називатися ізогіпси, це лінії абсолютних висот, або горизонталі. Ось вони у нас показані. Оце ці коричневенькі лінії. О, на цих лініях може бути навіть і цифра стояти. Ось сто п'ятдесят стоїть, да? Он сто п'ятдесят, сто вісімдесят. Можуть бути з однаковими температурами, це ізотерми, з, однаков... з рівними глибинами ізобати, із опадами атмосферними ізогієти, і ізобари – це з однаковим атмосферним тиском.